Вітаю! Право як нормативний регулятор суспільних відносин. Досліди. Світ без правил – це хаос. Тому з давніх давен людство створювало соціальні норми для підтримки порядку. До них належать звичаї, традиції, моральні та релігійні норми. З розвитком суспільства серед цих правил виникло і право. Право, як вже говорилося, регулятор суспільних відносин. Право – це не просто правила, а основа, на якій будується взаємоповага і порядок у суспільстві. Правова держава – це не мрія, а реальність, яку можемо побудувати, дотримуючи принципів демократії, поваги до прав людини та верховенства права. Отже, право – це сукупність загальнообов'язкових, закріплених і гарантованих державою правил поведінки, за якими живуть люди в суспільстві. Для позначення того вмістилища правових норм, звідки можемо ми їх пізнати, щоб належно реалізувати, використовують поняття «джерело права». Правові звичаї – це схвалені державою правила поведінки, що стали загальнообов'язковими. Вони мають усний характер, формуються тривалий час і передаються поколіннями як досвід доцільної поведінки. Держава визнає лише ті звичаї, що відповідають її інтересам та рівню розвитку. Досліди, який це правовий звичай. Правило, згідно з яким капітан залишає судно, що тоне останнім. Який це правовий звичай? Звичай використовувати білий прапор як символ переговорів або капітуляції виник задовго до появи Женевських конвенцій. Це було неписане правило, якого дотримувалися лицарі, армії та пірати. Чия це річ за правовим звичаєм? Досліди. Якщо на одну і ту ж саму річ претендують кілька людей, наприклад, два покупці, яким помилково продали один товар, звичаєве право часто віддає перевагу тому, хто уклав угоду першим. Це правило століттями використовувалося в торгівлі, поки не було закріплено в законах. Правові прецеденти – це рішення судів або державних органів у конкретних справах, що стають обов'язковими правилами для розв'язання аналогічних випадків у майбутньому. Це ключове джерело права у Великій Британії та США. Нижчі суди зобов'язані дотримуватися рішень, прийнятих вищими судами або ними самими раніше.
Досліди, за яких обставин виник правовий прецедент. Ернесто Міранду затримали за підозрою у злочині. Він зізнався у скоєному під час допиту, але йому не повідомили про його право на адвоката та право не свідчити проти себе. Верховний суд США постановив, що зізнання не може бути доказом, якщо затриманому не повідомили про його права. Нормативно-правові акти – це офіційні письмові документи державних органів, що містять загальнообов'язкові правила. Вони поділяються на закони, які ухвалюються парламентом або народом на референдумі, та підзаконні акти, укази, постанови та розпорядження президента, уряду чи місцевих органів. Конституція – це головний закон, юридична хартія, що визначає основи держави, обмежує владу та захищає права людини. Нормативно-правові договори – це правові документи, в яких за спільною домовленістю кількох суб'єктів установлюються їхні взаємні права та обов'язки, що забезпечуються державою. Види договорів – купівлі-продажу, дарування, позики, найму. Форми договорів – усна, письмова, нотаріально посвідчена, конклюдентна, зміст договору, істотні умови самого договору. Міжнародні акти, договори та угоди. У сучасному глобалізованому світі жодна країна не може існувати ізольовано. Документи, схвалені міжнародною співдружністю, є важливими джерелами права. Досліди. Право – це сукупність загальнообов'язкових норм, що встановлюються або визнаються державою для регулювання суспільних відносин. Закон – це джерело права, конкретна форма вираження права. Що ж таке правопорядок? Досліди. В Україні основним джерелом права є нормативно-правовий акт. Тож поняття джерела права і законодавство часто використовують як взаємозамінні, адже законодавство – це сукупність усіх нормативно-правових актів держави, передусім законів, які ухвалюють уповноважені правотворчі органи та які є формою закріплення і вираження правових норм, засобом надання їм об'єктивності, визначеності та загальнообов'язковості.
Право постійно розвивається і адаптується до суспільних змін. Якщо раніше закони захищали лише привілейовані верстви, то сьогодні вони гарантують захист кожній людині незалежно від її статусу. Нові виклики, як от технологічний розвиток чи зміни клімату, стимулюють еволюцію правових норм для надійного захисту прав і свобод людини. Закони також поділяються на конституційні закони, це закони, які приймають для регулювання найважливіших питань суспільних відносин. Це можуть бути, крім Конституції, закони, які вносять зміни і доповнення в текст Конституції та закони, необхідність видання яких передбачена в самій Конституції. Наприклад, закон про особливу процедуру усунення президента України з поста. Є звичайні закони, які приймають з інших питань державного життя, наприклад, закон України про основні засади молодіжної політики, про бджільництво, про медіа та інші. Закони також можуть бути кодифіковані, тобто такі, які системно охоплюють правові норми, що регулюють цілісну сферу однорідних суспільних відносин, називають їх кодексами чи основами законодавства. Наприклад, майнові і особисті немайнові відносини врегульовані Цивільним кодексом України. Податковий кодекс України регулює відносини, що виникають у сфері справляння податків і зборів. Основи законодавства України про охорону здоров'я визначають правові, організаційні, економічні та соціальні засади охорони здоров'я в Україні, регулюють суспільні відносини у цій сфері. Система права передбачає розподіл правових норм за галузями, підгалузями та інститутами права. Кожна галузь охоплює правові норми, що регулюють конкретну сферу відносин. Конституційне право – це найважливіша галузь права, яка регулює основні принципи державного устрою, права та обов'язки громадян. Конституційне право встановлює базові правила, за якими функціонує сама держава. Цивільне право регулює майнові та немайнові відносини між громадянами і юридичними особами. Це право стосується таких питань, як власність, договори, спадщина, захист честі та гідності. Кримінальне право. Ця галузь права встановлює, які суспільно небезпечні діяння є кримінальними правопорушеннями і визначає міри покарання за їх вчинення. Мета кримінального права – забезпечити безпеку громадян та покарати тих, хто порушує суспільні норми.
Адміністративне право регулює взаємодію між державними органами та громадянами, а також визначає правила поведінки в суспільному просторі. Це право охоплює питання порушень громадянського порядку та адміністративних штрафів. Трудове право охоплює норми, що регулюють трудові відносини, визначають права та обов'язки працівників і роботодавців, умови праці, оплати та охорони праці. Ще є кримінальне процесуальне право, земельне право, фінансове право, сімейне право, господарське право, цивільно-процесуальне право. Ці галузі права є основою для регулювання суспільних відносин, забезпечуючи баланс між свободами громадян і правилами, що встановлюються для забезпечення загального порядку. Інститути та підгалузі права є структурними елементами галузей права. Наприклад, у галузі цивільне право є підгалузь спадкове право, в якій у свою чергу є інститут заповіту, а в ньому є окремі правові норми, правила поведінки. Зокрема, така: заповіт складається у письмовій формі із зазначенням місця та часу його складення. Заповіт має бути особисто підписаний заповідачем. Досліди. Дякую за увагу!
Okay, let's go.